Мама виносила, і вона біологічно відчуває зв'язок з дитиною як частиною самої себе. Мама мене не налюбила. Ваша мама – це свята жінка. Абсолютно свята жінка, яка живе паралельно з вами на цій землі. Ти не чуєш власну маму, твої діти не чують тебе як маму. Мама благословляє нас на долю. А от уже будувати стосунки у шлюбі вчить тато. Без любові нічого в цьому світі не діється. Вітаю, друзі! Ви на каналі Калина і наша рубрика «Навколо карми». З вами сімейний психолог Тетяна Дугельна. Тож сьогоднішня тема – карма стосунків з мамою, суто така психологічна. Але рубрика про карму, тож про причини, наслідки і обставини, які об'єднують ці причини і наслідки. Стосунки з мамою, дорослі діти і мама. Як ми реагуємо, чому не можемо бути толерантними і емпатійними до власних мам, які подарували колись нам життя? Ви знаєте, що вже багато досліджень було зроблено науковцями в сфері зв'язку мами і дитини протягом всього життя. І одностайно всі, і фізіологи, і психологи домовилися про те, що мама виносила і вона біологічно відчуває зв'язок з дитиною як частиною самої себе. І таким чином мама очікує, що дитина буде відчувати її так само. Але таке не відбувається. Тож сьогодні тема карма. Карма в якійсь мірі материнської любові або недолюбленості, карма стосунків з мамами. Почнемо з того, що мама, що вона дає дитині. Ну, в першу чергу, вона формує у дитини, так би мовити, емоційний інтелект. Вона сама, в першу чергу, передає дитині свій досвід певним чином взаємодіяти через емоції з світом. І це ще знаходиться на тому внутрішньоутробному рівні, коли дитина всередині мами. Кожна емоція, кожне почуття, кожна думка мами віддзеркалюється на стані дитини, і дитина всередині мами вже відчуває маму як щось божественне, щось те, що є прикладом, абсолютним прикладом в певних поведінкових реакціях. Звичайно, кожна мама, коли народжує дитину, вона хоче дитині дати найкраще, вона хоче дати свою турботу, любов і робить це так, як вміє.
І ось цю тезу варто зразу занотувати, з нею пожити, над нею поміркувати. Мама любить нас так, як вміє, як її любили, як вона навчилася. Ми не можемо від неї вимагати того, що у неї немає або що вона не навчилася робити. Але саме ці вимоги, ці маніпуляції, ці претензії формуються у дитини ще з малку, до речі, вони формуються десь в віці з п'яти до шести років, коли вперше дитина починає розрізняти емоцію образи, емоцію радості, емоцію гніву, дратування. І дитина починає описувати свої стани емоційні, що подобається або їй не подобається. Мама, якщо вона сповнена любові і мудрості і чує свою дитину, вона може підхопити ці емоції своєї дитини і задати собі питання, звідки дитина взяла цей досвід. І от мудра, а особливо зараз дуже багато молодих, сучасних, мудрих мам, вони зразу в першу чергу задають це питання собі. А якщо би я, наприклад, зараз змінила свої емоції, свої стосунки з мамою в минулому, свої претензії прибрала, образи, то чи змінились би мої стосунки з моєю власною дитиною? Я вам точно достеменно, як сімейний психолог, хочу сказати так. Кожного разу, коли ви хочете своїй дитині кращої долі, по-материнськи кращої долі, вам треба спочатку подивитися, озирнутися на свої стосунки зі своєю власною мамою. Які вони були, ці стосунки? Чи сповнені вони вдячності від вас? Чи дійсно ви відчуваєте, що ви не напрацювали тяжку, жахливу карму по, по відношенню до своєї мами? Чи ви доросла жінка, а до речі, саме жінки набагато важче проживають незрілі токсичні стосунки з мамами. Чоловіки, вони трошки по-іншому контактують з мамами, і сьогодні би я сказала, що я скоріше звертаюсь зараз до тих жінок, які будують дорослі донечки стосунки з своїми мамами. І сьогодні саме більше про це. До речі, якщо вам цікаво про те, що я розповідаю, ставте, будь ласка, вподобайку, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал і поширюйте відео. Це підтримує нас, україномовний контент, і дає нам можливість розвиватися. А я продовжу. Тож, якщо е, доросла донечка, доросла жінка, вона відчуває, що її карма в стосунках з мамою явно негативна, Вона постійно шукає певні причини в минулому, і вона каже: мама мене не налюбила, мама мені не дала основи, як управляти своїми емоціями, як за ними спостерігати, як їх трансформувати. Бо вона сама постійно була в якихось напружених станах. То вона з батьком з'ясовувала стосунки, то вона постійно істерила, що їй щось не вистачає, щось в дефіциті. Вона від мене відмахувалася, вона не чула мене, вона була там на роботі і так далі, і так далі, і так далі. Я впевнена, що кожна доросла жінка сьогодні може розповісти, що мама зробила не так. І вона, скоріш за все, пам'ятає протягом всього життя. Але потім трапляється чудо, і ця доросла жінка стає сама мамою. Вона стає мамою, вона думає, що вона жодної помилки своєї власної мами не зробить, і що в неї будуть зовсім інші стосунки з її дітьми. І буквально, коли діти підростають до віку чотирьох, п'яти, шести років, вона бачить, що її донька чи син, її власні діти починають дивним чином емоційно з нею контактувати. Дивним, тому що вона вже на них впливати не може. Але вона не може контролювати, вона не може спрямовувати, вони як наче її не чують. Що відбулося? А відбувся отой ефект віддзеркалення. Ти не чуєш власну маму, твої діти не чують тебе як маму. І хочеться вам це чи ні, вірите ви в це чи ні, але це так. До тих пір, поки ви не скажете своїй мамі щире дякую, сердечне, без жодної образи, з величезною кількістю любові, до тих пір, поки ви не скажете своїй мамі, що ви шануєте її досвід, до тих пір, поки ви не признаєте, не визнаєте цей досвід, ви будете страждати. І ваша мама з часом піде, а ваші діти будуть дорослішати і стануть дорослими дітьми вас, мами, яка вже прожила життя і хоче як краще, але знову страждає. Страждає за того, що діти її не чують, що діти живуть своє життя, будують свої стосунки. А мамам хочеться по-іншому. Вони думають, що вони знають як. Тож сьогодні хочу нагадати, що карма стосунків з мамою – це якраз про той емоційний інтелект, про який зараз багато говорять. Про ті емоції, які людина має осмислити, про які вона має навчитися говорити і з якими вона має навчитися працювати.
Якщо ми би з вами вирішили, що зараз буде цілий, ціла низка моїх рекомендацій, як працювати з емоціями, то ми б з вами пішли в нікуди, тому що емоцій дуже багато і є величезна кількість різних практик і технологій. Я хочу запросити вас на курси в онлайн-академію. Наприклад, якщо ви не можете справитися зі своїми станами, прийдіть до мене в навчальний проєкт з нейромалювання. І там, в цьому навчальному проєкті, ви навчитеся відреаговувати різні свої емоції, переживання, їх дійсно вимальовувати, навіть якщо ви не вмієте малювати, а далі усвідомлювати. Або якщо ви дійсно розумієте, що у вас є великі проблеми в стосунках з мамою чи з татом, є навчальний проєкт, який називається «Рід, батьки і діти». І там величезна кількість різних майстер-класів, курсів, окремих вебінарів, марафонів, які допоможуть вам налагодити стосунки на різних етапах з малими дітьми або дорослих дітей і батьків. І сьогодні хочу порекомендувати на завершення цього відео лише те, що ваша мама – це свята жінка, абсолютно свята жінка, яка живе паралельно з вами на цій землі. І в неї є певний досвід, в неї є певні свої травми, в неї є певне своє бачення. І вона для вас має стати найріднішою. Якщо сьогодні ваша мама від вас залежить, якщо сьогодні ви змушені за нею доглядати, тому що вона вже хвора і має цілу низку якихось дуже важливих е, проблем, вірніше, тяжких проблем, то, можливо, саме зараз вам варто відчути прийняття її досвіду. Відчути і прийняття якраз відчувається, воно в серці. Рекомендація проста. Кожного разу, коли ви думаєте про маму, думайте ось тут, думайте серцем. Не думайте головою, не пояснюйте собі, що ви сьогодні маєте право на дратування, якщо мама щось від вас вимагає. І ви маєте право, тому що колись вона вас не навчила е, працювати з цим роздратуванням в дитинстві. Не виправдовуйте себе. Там, де ви виправдовуєте себе в стосунках з мамою, особливо там, де ви до неї гніваєтеся, кричите, роздратовані, там не вистачає вашої любові. Там просто в дефіциті ваша любов дитини.
Без любові нічого в цьому світі не діється. Ваша мама вас виносила, народила і налюбила так, як могла. Прийміть це. Прийміть глибоко в серце. І якщо сьогодні ваші стосунки вас не задовольняють, не старайтесь зрозуміти маму. Ви не зможете цього зробити. Відчуйте, подякуйте і через серце все, що робить ваша мама, пропускайте. Пропускайте через серце, через поле любові, і тоді конфліктів стане менше, а гармонії в ваших стосунках стане більше. Дуже радію тому, що ви мене слухаєте. Дуже радію вашим коментарям. І якщо вам було щось корисне в цьому відео, напишіть мені про це. Якщо хочете, щоб я відповіла на якісь запитання, поставте їх тут на каналі. А з вами була сьогодні Тетяна Дугельна. Я бажаю вам щасливих стосунків. Бо тільки коли ми щасливі, ми можемо об'єднатися і, і мати дуже потужну щасливу долю. Мама благословляє нас на долю. А от уже будувати стосунки у шлюбі вчить тато, але то вже інша історія. Ви були на каналі Калина. І з вами була Тетяна Дугельна. Бажаю вам щасливої долі. До зустрічі!